Ці емоційні знімки бачив увесь світ. Автори світлин – відомі фотожурналісти з різних країн, які з першого дня повномасштабного вторгнення Росії на українську землю документували вражаючі зміни у житті мирних українців. Американську фотожурналістку Лінсі Аддаріо називають одним з найбільш впливових фотографів у світі за останні двадцять п'ять років. Фото Лінсі з найгарячіших точок планети кардинально змінили думки людей щодо світових конфліктів та війн.
Я прибула в Україну чотирнадцятого лютого, за десять днів до повномасштабного вторгнення Росії, не знаючи, чого очікувати.
Here I am. Uh, I'm photographing today volunteers cleaning up rubble uh, who are off to the left.
За останні півроку життя тут я була свідком руйнувань, розірваних на шматки життів, а ще неймовірної стійкості, сили, щедрості та єдності.
And um, yeah, the cleanup still continues. The funerals still continue. The war still goes on. We're six months in.
Я була розбита, але водночас мене так сильно надихали люди, яких я зустрічала.
Uh, it just hasn't, it's not ending. You know, so I <laughs> kind of stop wherever I am.
В об'єктиві фотокамери Лінсі завжди поєднується тріо – війна, життя та кохання.
Незважаючи на тяжкі бої на півдні та сході України, люди продовжують жити звичайним життям.
For women to be able to give birth in a safe and comfortable place. Um, you know, this is uh, this is very early on in the war.
Одружуються, народжують дітей, ходять на рибалку, купаються у річці.
This is March. It's in one of the maternity hospitals in Kiev.
І це так важливо – відчувати, що мирне життя обов'язково повернеться сюди, адже воно сильніше за смерть.
Uh, there were constant air sirens. And so women who were either in labor, who had just
Лауреат Пулітцерівської премії Маркус Ям – автор кадру, який на початку вторгнення Росії в Україну блискавично розлетівся по всьому світу. На відомій світлині, зробленій Маркусом в Ірпені, чоловік втішає наляканого бомбардуванням собаку.
Lucky that they are not in this mess.
Я бачив різні військові та соціальні конфлікти, наприклад, в Афганістані, але такої війни, як в Україні, за мого життя я ще не бачив.
They are so lucky that their lives are not turned upside down. The desperation of, of leaving and fleeing and, and saving one's family to, you know, the heroism of the men who refuse to.
Про ці криваві події неможливо не думати, не переживати. Тому я хочу, щоб мої фото бачило якомога більше людей у світі.
Фотожурналіст зізнається, побачене в Україні настільки вразило його, що тримати себе в руках було дуже важко. Допомагали лише героїчні приклади українців, які щодня продовжували жити і боротися, та повне занурення в роботу. Австралійському фотографу Крісу Макграту вдалося упіймати драматичну мить поцілунку української пари через прикордонний паркан.
Це було прощання чоловіка і дружини. Він йшов на фронт, вона їхала за кордон.
You know, it just it just gets you so angry that I stand there sometimes just shaking my head at it.
Неможливо виконувати свою роботу і не піддаватися впливу людських емоцій.
I can't. It, it's more like just disbelief that this is continuing is a moving moment something that just really sets to me what, what the situation is about.
Розлучаються родини, безглузді смерті. Все це так злить, що інколи я просто зупиняюся і заперечно махаю головою, наче сам не вірю своїм очам.
На рахунку Кріса Макграта більше тисячі вражаючих фото, які показують боротьбу українців з ворогом, їхній душевний біль та щирі зворушливі моменти. Кріс впевнений, що головне завдання фотокореспондента, а особливо військового, документувати факти без прикрас і перебільшень, і це найкраща зброя у боротьбі за правду, яку так хочуть приховати або перекрутити агресори.